Адаптивний спорт для військових у госпіталі ветеранів війни запроваджують новий вид реабілітації – стрільбу з лука. Захисники вже спробували свої сили та показали вміння. А ще відволіклися від буднів та лікування. Враженнями поділились з нами.
З такого положення ви стріляєте. Лівий глаз закриваєте, правим цілитесь, мушка в жовте. О, десяточка. Супер. Дивіться, хлопці, як він робить, це саме правильно. І він попадає прямо в центр.
Олександр Зірка з Дніпра. Зараз проживає у Івано-Франківську. В Коломию приїхав, щоб навчити пацієнтів госпіталю ветеранів війни стріляти з лука, а ще відволікти їх від сірих лікарняних буднів. Добре знає, що таке отримати важке поранення і проходити тривалу реабілітацію.
Провожу хлопцям майстер-класи по лікарням, хлопцям після тяжких поранень. Ну, якось відвлікаю їх від палати. Я рік пролежав в обласній лікарні в Івано-Франківську, і це десь якраз рік тому приїхали до мене, провели от теж такий же майстер-клас. Приїхала Катерина Валерівна, вона срібляна призерка Сіднея 2000 року. І показала мені лук, показала стріли, і я попробував, мені сподобалось, і після того я займаюся стрільбою з лука. Їздив вже два рази на чемпіонат України серед людей з інвалідністю. Ну і займаюся, і мені подобається. І так же само учу хлопців стріляти з лука.
Охочих випробувати свої сили у цьому виді спорту чимало. Військові та ветерани війни кажуть, стрільба з лука дуже гарно відволікає від сумних думок і допомагає відчути позитивні емоції.
Ця вправа для тих людей, які лежать і собі думають, от я хворий, от я погано себе почуваю, от в житті в мене так склалось. Оці емоції дають тобі зрозуміти, що треба жити. І це дуже чудова така вправа для всіх тут хлопців, хто лежить, тому що тебе наповнює, дух перехвачує, навіть дихання збивається. Це все цікаво. І тобто ти маєш дивитися на це життя і думати про те, що треба жити. От такі емоції дають тобі натхнення, дають сили, бадьорості. Ну, дуже чудова вправа. Хлопці молодці, що цим займаються. Ну, дуже сподобалось.
Військовим завжди цікаво пробувати щось новеньке. Тим більше лук, правда, трошки в мене проблема, що я не бачу на то око, що потрібно, але в загальному дуже цікаво.
Захопливо. Ну, можна і частіше би приїздили тут, нам показували такі. Ну, гарно.
Влаштувати такий майстер-клас в Коломийському госпіталі ветеранів війни вдалося й завдяки підтримці проєкту «Ветерани цивільні Петрос». Його керівниця Наталія Найда каже, у такий спосіб організатори прагнуть допомагати нашим захисникам і влаштовувати їхні дозвілля.
Спільно з Катериною Дубровіною, з олімпійською срібною призеркою 2000 року, Вона з Харкова переїхала в Івано-Франківськ, ми познайомилися, і я займалася луком. Але в той час я їздила до хлопців, провідувала їх в лікарні і зрозуміла, що дуже довгий період відновлення і лікування, і реабілітації, і потрібно якось більш взаємодіяти, щоб там проводити якісь змагання, зустрічі, якісь тренування. Ось, і, власне, лук – це є адаптивний вид спорту. Він доволі простий, тому що з цим можна приїхати в лікарню, будь-де, в принципі, в коридорі. Ну, головне – техніка безпеки. Ось, і ми почали цим займатися і дуже побачили, що дуже класний відгук від хлопців.
Під час реалізації проєкту організатори вирішили його розширити, заснувати школу інструкторів зі стрільби з лука і знайти людей, які захочуть цьому навчатися самі і згодом навчати цьому адаптивному виду спорту наших захисників, які проходять реабілітацію в госпіталях. І у нашому госпіталі це робитиме Юрій Сосновський.
Ця ідея прийшла від нашого психолога Оксани Дмитрик, і головний генеральний директор Володимир Федоришин підтримав її. Ну, так би мені пощасливилось бути обраним так би в цю школу інструкторів. Дуже цікаво. Перше заняття проводив голова Федерації України. Там практичне заняття проводить олімпійський чемпіон, ну, срібний призер 2000 року. Думаю, що це приживеться як реабілітаційний захід в госпіталях, там, лікарнях і на реабілітацію хлопців.
У госпіталі ветеранів війни завжди вишукують різні способи реабілітації військових і не лише традиційні. Тут намагаються впроваджувати дещо нове, але яке активно підтримують захисники безпосередньо, каже керівник закладу Володимир Федоришин.
Колись говорили за реабілітацію, думали, що це тільки приміщення. Потім наша ідея була це створити вуличну реабілітацію. А зараз ми подивилися, що добре для цих військових, що зробити адаптивний спорт. Ну і з цього адаптивного спорту, який можна виконувати людям з певними обмеженнями, ми вибрали певні напрямки. Подивилися, що стрільба з лука дуже їх зацікавила, їм дуже це цікаво. І бачите, вони всі на таких великих емоціях. І думаю, ці от навики якісь там, вони, може, з цими проблемами поїдуть десь додому і там теж хочуть займатися цими стрільбою. Це людину десь мотивує, десь заставляє думати про якісь хобі, а не там думати про якісь свої депресивні певні речі. І ми взагалі тішимося тому, що відгукується дуже багато спортсменів, і я думаю, що ми певні види спорту можемо адаптувати під наших пацієнтів, і цей адаптивний спорт буде присутній, напевне, в кожному закладі, де є реабілітація.
Зараз у госпіталі думають, як придбати необхідне обладнання. Можливо, його подарують представники проєкту «Ветерани цивільні Петрос» або ж волонтери. Тут вважають, стрільбу з лука сміливо можна вводити як один з елементів нелегкого процесу реабілітації.